Всім привіт! Мене звати Юліана, я HR з багаторічним досвідом. Сьогодні продовжуємо обговорювати рубрику "Типові помилки рекрутерів на інтерв'ю", але сьогодні вже відповідаємо на ваші питання. Було забагато питань, як уникнути ефекту першого враження, або ж там, як ще називаємо це, ефект ореолу. Так часто буває, що інтуїтивно, коли людина вподобала рекрутеру з першого ж погляду, здається, вона підходить максимально по всьому і її беруть на роботу. Хоча потім виявляється, вона зовсім не підходить під вакансію, і оцей ефект першого враження відіграв ключове значення, яке потім відобразило неефективність підбору саме рекрутером. Що робити? От як би діяти так, щоб не помилятися, щоб не виникало такої помилки? Ну, найперше, на що потрібно обов'язково звертати увагу, це на своє відношення до того, хто приходить. В чому задача рекрутера, в принципі, завжди бути об'єктивним? Об'єктивність – це номер один, що повинно бути в роботі рекрутера. Якщо оцінювати кандидата об'єктивно, таким, який він є, симпатичний, несимпатичний, гарний у нього зовнішній вигляд, негарний, до вподоби одяг, якому він прийшов, чи не до вподоби, як він говорить, яка в нього манера розмови. Оце все потрібно оцінювати об'єктивно. Об'єктивно – це сприймати це так, якби воно отак може бути, а не сприймати з позиції подобається мені це чи не подобається, взагалі підійде це під вакансію чи не підійде. В першу чергу сприймати людину об'єктивно, оцінювати, що це є норма, і воно так існує. А далі вже ототожнювати до вимог вакансії. Ця норма підходить чи не підходить, ця норма підходить чи не підходить. І тоді найвірогідніше, що ми уникаємо цієї помилки і не збиваємо себе з толку тільки від того, що з першого враження людина сподобалася, здалося інтуїтивно, що вона підійшла під цю вакансію.